Юхимівна, ще вам подарунки.
То коли,
Не чує бабка, не чує.
Ганні Юхимівні Сухобок сьогодні виповнилося 104 роки.
синок, а ну хай Бог здоров'я.
Баба Ганна вже не здужує ходити, лиш трохи пересувається по квартирі і через це переймається.
Вона все і по гриби, щоб відвіз, і по ягоди.
І я каже, быстро наберу.
Відвези, я тоді ведро наберу, позвоню, ви приїдете, заберете, ще друге наберу. <laughs> Вона молодець.
103 даже вона ще в тому році ще вона брала сапу, там щось, усе прибирала, щоб було гарно, як у всіх, а не як позаростало. Ну, але ж вже в цьому році вона, звісно ж, проситься, дуже проситься, щоб її витягніть мене хоч як-небудь, або там позаростало все без мене, я буду полоти. Ну, але ж як її витягти?
Вона звикла багато працювати, каже її племінниця Валентина. Трудова книжка Ганни розпочинається з 1944 року.
Це вона у Прибині жила, з 44-го року поступила в колгосп.
Працювала різноробочою. В трудовій є записи, коли трудоднів у неї нараховано на рік 365, тобто жодного вихідного.
Висить бумага на стіні.
Не, колгоспниця просто була, колгоспниця.
І він стоїть і каже, що а що ти дивишся на мене? Я голова. Я кажу, дивлюсь, скільки я тут заробила. У тебе все вихідного нема, а в люди такі є, що по місяцю не йдуть почти. Не виганиш на роботу, а ти кожен день ходиш.
З племінницею Ганна Юхимівна живе восьмий рік.
Вона жила у Перелюбі із чоловіком своїм, другий це не чоловік, перший чоловік у неї помер, їй було 70 років. Ну, тоді знайшовся для неї ще один чоловік. Йому було 59, а їй було 70. Так от і прожили вони 26 років. І з козами вона спала, в сараї він виганяв її. І так було, таке теж було. А було й добре було, було всяк. А в 96 років їй було, він у неї помер, чоловік. І вона потрапила до нас, ми її забрали.
Матка моя, оце.
Оце, да?
Мати Ганни померла у 93, а бабуся, материна мати, дожила до 110 років. Племінниця Валентина каже, баба Ганна збирається зустрічати свій 200-річний ювілей.
Сказала, що як хочете, 200 років я буду жити. Ну, кажу, живих, 300 живи, 200, скільки Бог віку дасть, стільки живи.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.